Новини ось-ось на порозі, буквально день-два до тижня очікувати. Дивіться, перше, що ви отримаєте подарунки, це може бути взагалі неочікувано. Вам можуть запропонувати чи поїздку, чи роботу, чи посаду, будь-що, так? Чи там прикраси, ну, не має значення. Просто ви цього дійсно не будете очікувати, абсолютно. А також, якщо ви довго думали, вагалися щось зробити для того, щоб ось придбати щось таке, знаєте, чи сумку круту, чи якийсь курс, чи поїхати у подорож, чи вкласти інвестиції, то зараз саме той час ризикнути, наважитись, зробити собі добре, класно. Можливо, це те, що було от в квітні, що зв'язане із квітнем. Або це саме стосується вашого, як то, це має принести вам дуже класне наповнення, і це також ось цей подарунок, який вам подарують, або це те, на що ви наважитесь, принесе вам багато матеріальних благ, і також ось ви нарешті зрозумієте і побачите, що завдяки цим діям ви почнете ось розквітати не тільки всередині, а й вас очікує розквіт. Тож наважтесь на такі дії, які, наприклад, можливо, ніхто від вас не очікує, це принесе розквіт, от саме який стосується матеріального достатку і вашого благополуччя. Так, тому діємо, страх завжди є, та, і це ризик. Так, але коли ми не зробимо, не спробуємо, ми ніколи можемо не дізнатися. Якщо ви зараз в такій точці, пишіть, ми подивимося далі детальніше, куди рухатись, які варіанти зробити. Чекаю вас в Телеграм. Всім дякую.